Каплін.
Я дуже перепрошую, що, можливо, мій виступ буде дещо не по темі, але прошу не вимикати, дозволити мені виступити. Зараз під Верховною Радою України знаходиться біля тисячі шахтарів, профспілкові організації. У них вчора відбувся з'їзд, на якому були так само присутні народні депутати України. Ми не можемо ігнорувати присутність наших співгромадян біля Верховної Ради України. Ви знаєте, що сьогодні були деякі не дуже хороші прецеденти, пов'язані з проривом їх до Адміністрації Президента. Вони зустрілися з керівництвом Адміністрації Президента сьогодні біля Верховної Ради. У мене є прохання. Давайте сформуємо групу з їх представників, і щоб керівництво Верховної Ради, можливо, з лідерами фракцій зустрілися і вислухали шахтарів. Це буде достойно, правильно, і ми почуємо їх вимоги. І включіть, будь ласка, трансляцію, щоб вони чули, що ми звернули увагу на їх присутність тут. Це профспілкові організації, яких ми повинні чути обов'язково і завжди. Дякую.
Дуже вам дякую за дану інформацію. Хочу повідомити, наскільки мене повідомили, шахтарі вже колоною рушили до Кабінету Міністрів України. І тому зараз вже і нема чого включати трансляцію, у нас лишилося кілька хвилин. Але хочу звернутись із закликом до депутата Капліна, особливо до профільного комітету, тому що їхні питання носять вузькопрофільний характер. Зараз по завершенні піти до людей, говорити з ними. Нема нічого важливішого і кращого, ніж діалог з суспільством щоденний. І я прошу, власне, до цього діалогу, і навіть якщо вони є біля Кабміну, ніщо не заважає і вам, і іншим піти для того, щоб почути їхні питання і дати гарантії, що ми їх чуємо і ми будемо вирішувати ці питання, які вони ставлять перед владою. Дякую вам.